Перше, ми з вами почали вивчати механічний рух. Ми познайомилися з рівномірно прямолінійним рухом. І тепер невеличке бліц-опитування буде за цією темою. Те, що ми пройшли, те, що ви повинні запам'ятати, якщо ви зараз щось не розумієте, то означає, що вам потрібно відкрити ще раз зошит і повторити визначення. Ліза, читай, будь ласка, питання та як ти думаєш, яка відповідь?
Як називається механічний рух, у ході якого
Ну, Ліза, які в тебе варіанти? Якщо неправильно, не переймайся, все добре. Я також помиляюсь, як і всі, як і ви. Як ти думаєш, рівно прискорений, рівно сповільнений, рівномірний?
Рівномірний.
Умнічка. Так, рівномірний. Данило, наступне запитання твоє.
Як називається фізична величина, що дорівнює відношення шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях було подолано?
Шлях до часу. Це в нас
Швидкість.
Умнічка, швидкість. Максим, якою літерою позначає швидкість? Максим Кривуля.
Швидкість В.
Умнічка, В. Софія, одиниця швидкості руху.
А що таке Сі?
Система інтернаціональна. Я казала, ну, ми завжди в задачах намагаємося перекласти в ці одиниці, щоб нам було зрозуміло.
Кілометри.
Ні. Ще варіант.
Милі секунди.
Метри на секунду. Так, ми намагаємося все перекласти в метри на секунду. Ліза, читай питання, яке ти думаєш відповідь.
Прилад для вимірювання швидкості.
І яка відповідь?
Спідометр.
Динамометр? Ні, він не вимірює швидкість.
Нет, я говорю зеленое.
Спідометр. Добре. Данило, формула швидкості.
А перше.
Умнічка. Максим, наступне твоє. Перетворіть одиниці вимірювання. А, давайте це даю вам хвилинку, це все разом зробимо. Всі разом. Хто перше зробить, підніміть ручку і скажіть, я запитаю вас. 90 кілометрів на годину, метри на секунду. Давай, Макс.
9000 метрів на секунду.
Міма. 9,36 – це в нас одна. Скорочуємо на 4, це буде 1 четверта. 1 поділити на 4, це буде 1 гривня ділиться на 4, це по 25 копійок. 25 метрів на секунду. Наступна. Кілометри на годину, метри на секунду. Ми множимо на 1000 і ділимо на 3600. Яка відповідь у нас буде? 1008 помножити на 1000, це буде 10 800. А, 108 тисяч. І поділити на 3600, це в нас буде 30 метрів на секунду.
Давайте наступну задачку. Я даю вам хвилину, які є, подумайте, а потім, якщо знаєте відповідь, піднімайте ручку. У нас є час, за який проїхав поїзд. Це 3 хвилини. Ми перекладаємо в секунди. Скільки це буде, Софія? В одній хвилині скільки секунд?
А ще 3 хвилини в секундах?
Так.
180.
Умнічка, 180. Нам дана шлях, який подолало тіло. Поїзд. Це 1008 1008 кілометрів. Ми перекладаємо в метри. Ліза, скільки це буде? Ліза, 1800 кілометра – це скільки кілометрів?
108.
Повтори ще раз. Ти, мабуть, поздно вмикаєш мікрофон, і я слышу тільки кінець. 1080. Множимо на 1000. 1 помножити на 1000 буде 1000. Добре, і нам потрібно знайти швидкість. Для того, щоб знайти швидкість, нам потрібно що зробити? Шлях поділити на час. Шлях у нас 1080 поділити на 180 буде 6 метрів на секунду. Добре. Повертаємося до нашого зошита. Урок номер 4. Якщо у вас є паперовий зошит, будь ласка, працюйте разом зі мною. Давайте подумаємо або назвемо приклад рівномірно прямолінійного руху. Який приклад рівномірно прямолінійного руху? Ну, який рух можна назвати прямолінійним? Як ви це розумієте? Максим?
Коли тіло рухається прямо, так? Наприклад, поїзд на окремих ділянках свого руху, ліфт. Який рух називається рівномірним? Коли тіло за рівні інтервали часу долає рівний шлях. Яка формула швидкості рівномірного руху, Софія? Софія. Якою літерою позначається швидкість? В.
В дорівнює
Шлях.
шлях поділити на час.
Так. За якою формулою можна обчислити шлях? Максим. Данило, як знайти шлях? Ліза, як знайти шлях?
Т помножити на В.
Так. І як знайти час? Данило. Давай, Максим.
С поділити на В.
Умнічка. Ось ці формули вам потрібно вивчити, тому що якщо ви їх не будете розуміти, ви постійно будете не розуміти, про що йде мова. Ви повинні їх ще було знати в п'ятому класі, потім в шостому, ось вже пора, як в сьомому класі точно їх знати. Добре, наступне запитання. Пліт пливе річкою від нерухомої відносно моторного човна, що пливе проти течії, намету туристів на березі річки, каряги, корча – це каряга на дні річки, та порожньої пластикової пляшки, що пливе річкою. Як ви думаєте?
Подумайте, яка відповідь вас задовільнить? Уявіть, що ми з вами зараз на плоту. Відносно чого ми не змінюємо свого положення? Відносно моторної річки, яка пливе нам назустріч, ми змінюємо своє положення?
Так.
Так, не підходить. Відносно на березі річки палатки, намету, змінюємо положення?
Так.
Так, не підходить. На дні річки щось там валяється, якась коряга. Ми змінюємо своє положення? Так, змінюємо. Ну, дно осталося, ми поплили далі. Дно ж за нами не пливе. А ось пластикова пляшка, вона пливе з тією швидкістю, що і ми, тому що її несе так само, як і нас течія. І ми не змінюємо положення відносно порожньої пляшки. Або повної. Ну, повна, мабуть, не плила. Так, добре. Йдемо до наступної задачки. Катер із власною швидкістю рухається проти течії. Швидкість течії становить 5 км на годину. Яка буде власна швидкість катеру? О, яка буде швидкість катера відносно туристів, які сидять на берегу річки? Ми пливемо проти течії. Течія 5 км. З якою швидкістю ми рухаємося? Ну,
20 кілометрів на годину?
так, звісно, 20 кілометрів. 25 мінус 5. Добре. Далі задачка. Хлопчик відпустив м'яч з висоти 1,2 метра. Потім і зловив його, коли м'яч, ось була початкова точка, ось кінечна точка. Коли м'яч підскочив на 0,8 метра. Питання, який шлях пройшов м'яч? Чому дорівнюється шлях? Скільки всього рухався метрів м'яч? Ліза?
Сьомий клас активніше. У мене також п'ятниця. Ну, який шлях подолав м'яч, Софія? Ось він улетів 1,2, а потім ще 0,8. Скільки разом?
2 метри.
2 метри. Не складно. Чому дорівнює модуль переміщення? Ось скільки він, ось тут він був, а ось тут він зупинився. Скільки взагалі він перемістився? Наскільки? Максим, наскільки перемістився м'яч?
На 0,8.
Ні, це він підскочив, а перемістився він ось тут був, ось тут опинився. Він 1,2 мінус 0,8 буде
0,4.
0,4.
0,4. Так. Рубль 20 мінус 80 копійок, 40 копійок. На якій висоті хлопчик має спіймати м'яч, щоб переміщення дорівнювалось нулю? На якій висоті? Щоб його початкове і кінечне положення не змінилося. Щоб він звідки відскочив, туди і потрапив. Скільки він повинен пройти? Данило.
А, що?
Ну, на останнє запитання, на якій висоті хлопчик має спіймати м'яч, щоб переміщення м'яча дорівнювало нулю?
На висоті 0,04.
Мімо. На тій ж самій висоті м'яч повинен ось тут потрапити. Тобто, якщо він вниз летів 1,2, то він повинен і піднятися на 1,2. Добре. Йдемо далі. Давайте розглянемо цю табличку. Потрібно написати назви тварин зі збільшенням швидкості. Нам потрібно, по-перше, перекласти ці швидкості в метри на секунду. Тут в нас метри є, а ось тут хвилини. Тобто нам секунди перевести навпаки, хвилини перевести в секунди. Для цього нам потрібно в одній хвилині скільки секунд, Соня?
60.
Тобто нам потрібно поділити на 60.
Нуліки скорочуємо. 120 поділити на 6 буде
6. 20.
20 метрів на секунду. Кілометри на годину нам замість кіла ми пишемо помножити на 1000, це буде 120 тисяч. Замість години поділити на 3600. Це буде приблизно 33. О, вибачте, не туди пишу. 33. Добре. Найповільніше, Ліза, хто в нас? Мартиненка Ліза. Найповільніша тварина, яка?
Лось.
Ось.
Лось.
Максим, далі хто в нас? Трошки швидше.
Антилопа. Антилопа і гепард самий швидший.
І гепард. Ой, що я роблю? І гепард за самий швидкий. Добре. Йдемо далі. Хлопець біжить з постійною швидкістю 5 метрів на секунду. За який час він подолає 100 метрів? У нас є швидкість 5 метрів на секунду. У нас є шлях 100 метрів. Як знайти час? Данило.
100 поділити на 5 буде 20 секунд.
100 поділити на 5. Або формула шлях поділити на швидкість. Це буде 20 секунд. Молодець. Визнач швидкість руху автомобіля за графіком залежності пройденого ним шляху від часу. Запиши значення швидкості в одиниці. Я вам казала, що краще брати там, де перетин хрестику є. Так? Ось за цим графіком шлях, який подолало наше тіло, скільки? Ось ці точки. Ось цю точечку візьмемо. І в цій точечці шлях, який подолало тіло, в нас дорівнює 90 кілометрів. Рухалося воно одну годину. Одну годину. Тобто його швидкість яка буде?
Як знайти <laughs> 90 км на годину?
90 км на годину.
Нічого складного. Добре. Як 90 км на годину перекласти в метри на секунду? Це скільки буде? Це потрібно 90 помножити на 1000 і поділити на 3600. Це буде 25. 25 метрів на секунду. 90 км на годину – це 25 метрів на секунду. Давайте перейдемо з цієї задачки і будемо закінчувати. Зазвичай Петрик виходить із дому, щоб йти до школи о 8:00. Він рухається зі швидкістю 5 км на годину. Тобто нам дана його швидкість. Швидкість Петрика 5 км на годину. Це скільки метрів на секунду? 5 кілометрів ми повинні помножити на 1000 і поділити на 3600. Це буде 1,4 метра на секунду. Або ми потім не зможемо розрахувати, залишимо в кілометрах на годину. Скільки нам дам час, що він рухається 18 секунд? Ми так і запишемо 18 шістдесятих. Що це, або якщо скоротити цей дріб на 6, да, у нас залишиться 3 десятих. 3 десятих хвилин. А 3 десятих годин. Години. Далі. Нам потрібно знайти, у нас дана швидкість, дан час, ми можемо знайти шлях. Як знайти шлях? Ми повинні 5 помножити, на 3 десятих. Щось можна скоротити?
5, 10. Там, де 5, там 1, а там 2.
Так. Так, тобто шлях, який він подолає, буде 3 других кілометра.
Залишимо, як є поки що. Далі в нас задача складається з того, щоб одного ранку хлопчик трохи проспав, як я сьогодні. І вийшов із дому о 8:08. Тобто до школи йому бігти 10 хвилин. Тобто час у нас буде вже 10 хвилин або 10 шістдесятих, або 1 шоста, так, якщо скоротити на 10. В нас є відстань, яку долає 3 друга кілометри. Щоб знайти швидкість, з якою він повинен бігти до школи, що ми повинні зробити? 3 других поділити на 1 шосту. Так? Коли ми ділимо, ми другий дріб перегортаємо. 6 перших. Скорочуємо. І в нас вийде 3 помножити на 3, 9 кілометрів на годину. Він повинен бігти, щоб прийти до школи вчасно. Домашнє завдання.